Ми сиділи жовтим на, на берегу. Прийшов, прийшов ні слова, ні полслова, з ноги мені врізав, я зразу впав.
Ось так Микола Євсович пригадує день, коли, за його словами, і трапилось побиття. Чоловік стверджує, що кілька місяців тому на нього напав Володимир Федотов та без будь-якої б на те причини наніс ногою удар в голову.
Що п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року близько тринадцятої години, точний час досудового розслідування не встановлено, перебуваючи на березі річки Льва, що в селі Переброди Сарненського району Рівненської області, в ході раптово виниклого конфлікту з Євсовичем Миколою Васильовичем з мотивів раптово виниклих неприязних відносин з метою нанесення тілесних ушкоджень, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння та передбачаючи суспільно небезпечні наслідки у вигляді спричинення тілесних ушкоджень, бажаючи їх настання, умисно наніс один удар стопою правої ноги в область лівої частини голови Євсовича, в результаті чого останній отримав тілесні ушкодження.
двадцятого березня у Дубровицькому міському суді відбулось чергове судове засідання з приводу цього питання. Варто зазначити, Володимир Федотов свою провину навідріз заперечує. Розповідає, у день, коли нібито стався інцидент, його навіть не було у селі. Чоловік був у Дубровиці та вирішував там свої справи.
Це не відповідає дійсності, тому що я в той день взагалі не був вдома. Я був в місті Дубровиця протягом дня. Я був е, в, в інспектора, верніше, в Катерини Перепелиці, е, давав покази. Е, мене визивали днем раніше повісткою. Е, і протягом е, дня я перебував в місті Дубровиці. Я фізично не міг, знаючи, яка дорога в наші місця, я фізично не міг е, бути там. Я не знаю, що спонукало дізнавача Андрія Кузіна і правника вести таку от дію, дієву боротьбу, але справа точно сфабрикована проти мене. Е, хочемо доказати свою правову базу і, е, маючи е, невід'ємліві докази, хочемо, щоб право, правова сесія пройшла в правовому руслі.
Володимир Федотов додає, він має докази своєї невинуватості, втім чомусь його слова не беруть до уваги. Дивується й тому, що всі скарги, які він писав протягом року, навіть не розглядали.
Я не знаю, що там спонукало робити так. Мене своя власна думка закрадається, що може якась корупційна складова, може якась професійна не, не, якась професійна недбалість, чи корупційна складова, чи те інше разом взяте. Не можу стверджувати, але такі думки закрадаються, тому що, бачачи ситуацію в цілому, Е, е, Скільки клопотань було, скільки звернень було, ні одне не було прийнято до уваги. Де б я не писав би, чи обласну прокуратуру, чи Сарни їздив, чи писав. Все було скеровано сюди на місце, місто Дубровицю, і було відмовлено.
Варто зазначити, що сам потерпілий під час допиту неодноразово плутався у показах та навіть не міг пригадати місяць, коли трапилось ймовірне побиття.
Пам'ятаєте, якого числа це було?
П'ятого
П'ятого місяця.
листопада.
Чи, ну, в матеріалах в обвинувальному акті фігурує дата п'ятого жовтня. Ви помилилися чи правильно?
Помилився.
Рік який, пам'ятаєте?
двадцять третій.
Володимир Федотов і раніше звертався до нас по допомогу. Нагадаємо, минулого року на нього та його племінника напали поплічники Володимира Жовклого. Чоловіка, який, як розповідали нам місцеві жителі, тримає у страху все село Переброди. Тоді, двадцятого серпня, Олександр Чмуневич зазнав ножового поранення у груди, а Володимир Федотов – численні травми та потрощену автівку. Цікаво й те, що чоловік, який звинувачує Федотова у побитті, із близького оточення того ж самого Жовклого. Тож цілком ймовірно, на думку Володимира Федотова, що такі нападки на нього та його сім'ю – помста за непокору. Що ж до суду, то розгляд справи перенесли на восьме квітня. Телеканал ITV Media Group слідкуватиме за перебігом справи та висвітлюватиме її аж до закінчення. Бо, як показала практика, на суді не були раді і журналістам. Ірина Жуковська, Ірина Грабчак та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Хочу з'ясувати в учасників, чи будуть.